Ви відмовляєтесь свої документи показати?
Ну, я з вами ж справи не маю.
Ви не маєте, ні? А з ким маєте справу? З такими чоловіками? Як ви вночі спите? Вас не мучить совість? Сьогодні молодого хлопця привезуть. Ви теж його ловили місяць назад, відправляли? Ви на похорон хоч до одного з них сходили?
Давайте.
На прощання?
Давайте послідовно і без емоцій, добре?
Ну от, Я не на емоціях, нормально питаю вас.
Ви бачили, як я валив людину?
Я бачу, як тут чоловік біг, я бачу, як ви його тримали, крутили. Вже на відео є зафіксовано цей момент.
Крутив?
Ви тримали його скрученою рукою, да. На відео є зафіксовано.
Я крутив людину.
Я бачу, як людина лежала скрученою рукою, ви його тримали, ви тримали. А той чоловік побіг за машиною. Так. Ви тримали. А поліцейський спостерігав за цим. Бездіяльністю займався. Так.
Вже отако, дід, він скоро
Воно є зафіксовано, як ви тримали скручену руку чоловіку на підлозі, на землі.
І буде ходити далі.
Холодній, да. Ви відмовляєтесь показати свої документи, так? Хто ви є?
Я ж з вами справи не маю.
Себе ви зараз.
Ви взагалі працівник ТЦК чи військовослужбовець?
Я працівник ТЦК.
ТЦК. Кам'янець-Подільського РТЦК чи іншого?
Там були, ви б зараз цього не робили.
Немає значення.